Чи можна купатися в морі після минулотижневих злив? Відповідь нададуть у Держпродспоживслужбі після того, як отримають результати лабораторних досліджень води, проби якої на муніципальних пляжах відібрали працівники Одеського обласного лабораторного центру МОЗ. Наразі відпочивальники купаються у морі. З ними поспілкувалася журналістка Суспільного Олександра Пономаренко та побачила, як проходить відбір води.
О 10 ранку на пляжі 13-ї станції Великого Фонтану представники Одеського обласного лабораторного центру МОЗ відбирали проби морської води. Використовували для цього пристрій батометр.
При помощі цього прибору ми заглубляємо його, от там конструкція дозволяє, і беремо воду з поверхні на розстоянні 5 або 50 метрів. Так також на розстоянні 50 метрів ми беремо глибинні проби. Також просто більш заглубляємо для того, щоб вода попала іменно з глибини.
Представниця лабораторного центру додала, відібрані проби води зберігають у стерилізованих пляшках та перевозять у термосумці.
У термосумці знаходяться бутилки, які пронумеровано, і також знаходяться хладоелементи. Сумка, вона держить холод, бачите? І от у такому вигляді воно транспортирується до лабораторії.
Аналіз морської води проводиться за 5 показниками, розповіла лікарка Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб Світлана Козінова.
Микробиологичные исследования проводятся на 5 показателей. Это кишечная палочка, энтерококки, стафилококки, сальмонелла и эшерихия коли.
На ділянках узбережжя, що орендують приватні підприємці, спеціалісти проби не відбирали. Для цього орендар має надіслати офіційний запит, зазначила лікарка Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб Світлана Козінова.
Вот такие вот пляжи, которые примыкают к каким-то приватным отелям, ресторанам и считаются частными пляжами, желательно, чтобы они у нас заказывали ведомственный лабораторный контроль, чтобы сами знали о качестве услуг, какие они предоставляют отдыхающим.
Олександр відпочиває в Одесі 2 дні. Розповідає, незважаючи на велику кількість водоростей, продовжує купатися.
Вчера как раз смотрели просто в интернете, что не рекомендуют купаться, и как раз из-за этих водорослей, что там какая-то там палочка в море. Но так как мы уезжаем, на коня надо скупаться все равно.
Анна разом з сином прийшли на пляж, що поруч з їх будинком. Розповідає, на море не ходить після дощу, адже у морську воду стікають поверхневі води.
Допустим, если прошли сильные дожди, то мы просто понимаем, что лучше на следующий день не ходить на море, потому что вся вода стекла в воду.
А так, нет, мы не боимся просто. Страх – это лучше, это враг.
Результати аналізу проб морської води в Одеському обласному лабораторному центрі МОЗ будуть відомі вже в п'ятницю. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Нагадаємо, минулого тижня представники Держпродспоживслужби не рекомендували купатися у морі після зливи через те, що поверхневі води потрапили до акваторії міських пляжів, розповіла Суспільному представниця відомства Лідія Степанова.